А телефон мій де? Я дружині хочу подзвонити.
Який? Ті, що в Полтаві, чи ті, що в Києві?
Та вони обидві в Києві.
Угу.
Одна на Харківському, інша на Дорогожичах. Коли я з однієї, то для іншої я у Полтаві у відрядженні. І навпаки.
Нелегкий в тебе графік.
Не кажіть. Але що поробиш? Я обох люблю, обох щасливими хочу зробити. Тож доводиться викручуватись. Ай! Та що ви взагалі поправляли?
Я хотіла як краще.
Хотіли як краще. А зрештою зробили мені боляче.
А ти жінкам своїм не боляче зробив? Не боляче їм було, коли вони зустрілися в лікарні і дізнались про те, що ти живеш на дві сім'ї? Щасливими він хотів їх зробити.
Що ви розумієте в сучасних стосунках?
Соколику, любов і сім'я не мають віку. Людям завжди хотілося одне, щоб їх любили і цінували. А не так, щоб у Полтаві вічно пропадав, догоджаючи іншій.
Ще й підслуховували.
Ще й підглядати буду. А якщо ти будеш кицюня морочити голову, то я тобі такий укол зроблю, що ти ні на одну жінку не захочеш дивитися.
Ні, ні, ні.
На свій телефон.